Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. So today we check your homework for today. Перевіряємо домашнє завдання на сьогодні. Exercises three, four and five, page twenty-two in your workbooks. У третій вправі ми поєднуємо частини речення. Е, For example, наприклад, Casey doesn't usually go to bed late, but she's watching a film right now and it's already midnight. Кейсі зазвичай не, не лягає, лягає спати пі-, е, пізно, але не лягає спати пізно, sorry, але зараз вона дивиться фільм і вже майже опівночі. She, al- she really enjoys soap operas, but she hates game shows. Їй дуже подобаються серіали, мелодрами, але вона ненавидить е, вікторини. She knows a lot of languages, but she doesn't speak Italian. Вона знає багато е, мов, але не розмовляє італійською. She usually goes on holiday to other countries, but she's staying in London this week. Вона зазвичай їздить на канікули в інші країни, але цього тижня залишається в Лондоні на вихідні. She sometimes plays the guitar in a band, but this week she's playing the drums. Зазвичай вона грає на гітарі в гурті, а цього тижня грає на барабанах. She doesn't often go out during the week, but she's watching a film at the cinema with us right now. Вона зазвичай, вона часто не іде е, гуляти впродовж тижня, але м, зараз вона з нами дивиться кіно у кінотеатрі. Exercise four. Правильно обираємо конструкцію, щоб у нас вийшло речення в present simple або в present continuous. Е, Отже, ми повинні вибрати we usually study, ми зазвичай вивчаємо maths, математику, but today we are having a test, але сьогодні у нас контроль. Jenna's listening to some music and she's watching T V, прийменник і обираємо. I am not doing my homework at the moment, в даний момент, тому present continuous, uh, because my computer isn't working, теж про цей момент йде мова. Harry is waiting for Lisa outside school, but she doesn't want to see him. Do you always have a big breakfast before school? Якщо завжди, чи ти завжди щось робиш, present simple. No, I don't. My sister usually wears, зазвичай одягає, значить present simple. Jeans and t-shirt, but today, але сьогодні, далі йде дія в present continuous. Exercise five. Доповнити потрібно текст у дієсловом у правильній формі. Що ми отримуємо тут? Читаємо. My friend Mia is amazing. Моя подруга Мія дивовижна. She is only fifteen, but she has a brilliant weekend job.
Е, Їй лише п'ятнадцять, але в неї чудова робота на вихідних. Every Friday and Saturday night she sings with a band. Кожної п'ятниці та суботи вона співає з гуртом. She's got a lovely voice, her brother plays the guitar. У неї чудовий голос, її брат грає на гітарі. They are both really good musicians. They don't get a lot of money, but they enjoy it. Вони обоє чудові музиканти, вони не заробляють багато грошей, але їм це по- подобається. The band always practices in our classroom during the lunch break, and I can hear them now. Гурт е, завжди пра- е, тренується в нашому класі впродовж перерви, але я, і я і зараз їх можу чути. Mia is singing an Ellie Goulding song, and it's beautiful. I love their music. Мія співає пісню Ellie Goulding, це чудово, я люблю їхню музику. Повертаємося до підручника Students Books. Сьогодні ми працюємо на сторіночці двадцять сім, page twenty-seven. Дивимось на вправу другу та записуємо е, у другій та третій вправі записуємо переклад е, прикметників, е, які описують особистість людини, та вивчаємо їх письмово. So, big-headed – зарозумілий, е, зверхній, можна так сказати, впертий, bossy – владний, chatty – е, балакучий, cheerful – радісний, hardworking – працьовитий, helpful – той, що може легко допомогти, moody – примхливий, outgoing – відкритий, щирий, е, легкий на, е, до справ, е, quiet – спокійний, тихий, rude – грубий, untidy – е, неохайний. Та в третій вправі selfish – егоїстичний, lazy – ледачий, polite – ввічливий, shy – сором'язливий, talkative – балакучий, і те ж саме, що й tidy, і е, е, т- е, talkative – балакучий, те саме, що і chatty. Tidy – охайний. Е, У другій вправі позначити потрібно позитивні слова з позитивним значенням та з негативним. Ось таким чином ми їх позначаємо та вивчаємо їх письмово. Є в нас слово таке, яке може мати neutral meaning, е, нейтральне значення, наприклад, quiet. Exercise three. Поєднуємо слова з їхнім е, антонімом. Selfish, helpful, lazy, hardworking, polite, rude, shy, outgoing, talkative, quiet, tidy, untidy. В exercise four, вправа чотири. Listen м, and uh, fill in the gap. Слухаємо та доповнюємо пропуски.
Sandra is my kind of girl. She loves going out with friends and having fun. She's outgoing.
Sandra's always so positive about everything. She's always smiling, she's cheerful.
I like being with Sandra. She's friendly, interesting, and she loves to talk. She's chatty.
Ось таким чином читаємо ці речення англійською мовою. Е, Сандра – це тип дівчини, яка мені подобається. Вона м, любить проводити час з друзями, розважатися, вона відкрита. Сандра завжди позитивна стосовно всього, вона посміхається, вона дуже радісна. Мені подобається проводити час з Сандрою, вона дружня, е, цікава, любить поговорити, балакуча. Це е, те, як про Сандру висловлюються її друзі Малькольм, Тайлер і Франк. Доповнили та прочитали. Listen to five dialogues, слухаємо п'ять діалогів та обираємо правильну відповідь у вправі п'ятій.
One,
Frank wants to go out with me.
Frank?
Yeah. Oh, I like that blue skirt. How much is it?
Frank from school?
Yes.
Oh, okay. Hmm, these skirts are twenty-five pounds, but I don't know about the blue one. Oh, look! It's twenty pounds.
Oh, I've only got fifteen pounds.
Тобто, якщо послухати цей діалог без ем, перегляду е, речень, то ми можемо почути, що практично всі цифри е, в ньому називаються, згадуються, але всі мають якесь своє значення. І потрібно чітко почути відповідь на питання «How much is this, the blue skirt?» Скільки коштує е, синя рубашка? Вона коштує twenty pounds. Тобто ми обираємо twenty pounds. Е, читаємо теж діалог англійською, in English тренуємося. Exercise two.
two,
It's lovely here. So romantic.
Hmm?
And it's not too expensive. The waiter's friendly too.
Hmm.
I love Italian food. Do you?
What?
Frank, are you listening to me?
Are you listening to me? Ти мене слухаєш, Френк? Запитує Сандра. Якийсь він е, not attentive, так, неуважний. Де вони знаходяться? Park, shopping center, restaurant. What do you think? Of course, it's a restaurant. Так, звичайно ж, вони в ресторані. Exercise number three. What time does the concert start? У котрій годині починається концерт?
three.
Sandra?
Hi, Malcolm.
Listen, I've got two tickets for the Ed Sheeran concert tomorrow. Do you want to come?
What time is it?
Hold on, let me look at my phone. It's a quarter past seven.
No, not now. What time is the concert tomorrow?
Oh, it starts at a quarter to eight.
OK, thanks. What time do you want to meet?
A quarter to seven at the park, okay?
OK.
Так само згадуються практично всі е, годиннички, так, кожний час, е, котра година зараз, він їй сказав, о котрій годині вони зустрічаються, він їй сказав, і о котрій годині концерт ми знаходимо та позначаємо, it's a quarter to eight. Number four, what's the weather like? Яка погода?
Four,
Malcolm?
Uh-huh.
It's not raining, is it?
Uh, no. The sun's shining.
And it's not cold.
No, it's quite hot for the time of year, actually.
Malcolm, are we in a hurry?
Not really, no.
So, what's the weather like? It's sunny. Ми позначаємо, що погода сонячна. It's quite hot for the time of year. Е, Досить спекотно для цієї пори року, каже Малькольм. And number five, what are the speakers doing? Що вони роблять?
five.
Oh, uh, you've got the new Monkey King game. Is it good?
I don't know. It's not mine, it's my brother's. Do you want a biscuit, Tyler?
No, thanks. It's almost time for lunch. Let's start.
OK. Thanks a lot for helping me with my homework, Tyler. It's really nice of you.
It's no problem. It's fun doing homework with you.
So, uh, they are studying. Так, вони роблять домашнє завдання, вони навчаються. They are studying. Позначили, прочитали ці діалоги усно е, та переходимо в зошит, workbook, е, м, позначаємо домашнє завдання на наступне заняття. Exercise one, two and three. Працюємо зі словами, вивчаємо їх письмово, доповнюємо слова, словом визначення, е, поєднуємо слово з картинкою, як, на вашу думку, можна описати ту чи іншу людину, та знаходимо adjectives, прикметники в кросворді. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.